Ви здивуєтесь, та днями, а саме двадцять другого та двадцять третього травня, в українському Львові відбувся форум російської опозиції. Зокрема, на ньому були присутні колишній депутат Держдуми Р Ф Ілля Пономарьов, екоактивістка Євгенія Чирікова, адвокат та журналіст Олексій Барановський, а також Гаррі Каспаров, Леонід Невзлін, Михайло Ходорковський, Марк Фейгін, Віктор Шендерович, письменник Михайло Шишкін, колишній російський державний діяч Альфред Кох та публіцист Роман Попков, який начебто причетний до вбивства пропагандистського блогера та колаборанта Владлена Татарського.
Мы сейчас создаем как бы новую русскую национальную историю. Вот. И я думаю, что черт его знает, как там было раньше, в прошлом, но сейчас это иначе должно быть. Вот. И нам нужна своя червона калина. Вот червону калину поют э, ее перепели на миллион разных э, ладов, да, вплоть до того, что ты стоишь там, там где-нибудь в пивной бар, там, в очереди, там, там молодежь поет ее, там, э, разные аранжировки есть, все это там постоянно перерождается по-новому, э, там какие-то апгрейды. А у нас там вот там песня про моряка, или там Галич какой-нибудь там унылый, ты сидишь, слушаешь, и, и, и тебе хочется удавиться реально, да, вот, от безнадеги, от тоски.
Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім, як так сталося, що нібито опозиційні росіяни влаштували свій форум в Україні. І навіщо? Хто з представників української влади на нього завітав? І чому мер Львова Андрій Садовий, дізнавшись про проведення цього заходу, звернувся до Ес Бе У? Підписуйтесь на канал і поїхали! Форум російської опозиції зібрав у Львові понад сорок учасників з Росії. Його організував фонд з назвою двадцять четверте нуль друге, створений дружинами бійців Легіону Свобода Росії, який нині бореться з окупантами на боці України. Водночас на заході з'явились представники всіх трьох добровольчих батальйонів, які воювали і воюють проти російських терористів з української сторони – Сиббату, ер де ка та Свободи Росії. Крім того, у форумі взяли участь радник Офісу президента України Михайло Подоляк і представники Верховної Ради. Хто саме в опозиційних російських медіа не уточнюється. Саме слова Подоляка на цьому форумі спричинили хвилю хейту від українського суспільства, адже пан Михайло закликав росіян не ображатись на антиросійськість українців.
Я, например, точно знаю, что большое количество россиян сегодня находится в тюрьмах. Именно по факту войны, именно по факту поддержки Украины. Выходили на протесты, на одиночные пикеты. Я понимаю, это было тяжело, но тем не менее это дает надежду, что страна имеет другой стержень, не только путинский. Это очень хорошо. И, соответственно, когда Мы говорим вот здесь, и когда я говорю об антироссийскости Украины, при этом я не забываю всегда везде подчеркивать, что есть большое количество людей, которые тоже платят большую цену сегодня в России. И вы тоже этого не забывайте. И в Украине это тоже будут знать.
В рамках заходу його учасники ухвалили резолюцію, якою підтримали формулу миру Зеленського, а також закликали покарати воєнних злочинців, повалити путінський режим та надати справедливу компенсацію Україні. Також опозиціонери вирішили створити постійну організаційну структуру для підтримки силового опору. У чому цей опір виражається, поки невідомо. Звісно ж, на форумі дали слово представникам російських добровольчих батальйонів, які зараз воюють на боці України. Зокрема, зірці з Легіону Свобода Росії.
Когда медийные личности, дайте скромно скажу, стесняются, да, рассказывать о таких подразделениях, как вооруженных, да, желая оставаться немножко в белом пальто. То есть мы против войны, но мы не за э, вооруженное решение этого конфликта. Сейчас мы уже, как бы после последнего форума, поняли, что кроме вооруженного сопротивления никакие другие уже не работают.
І ще одному представнику Свободи Росії з позивним Ерік, який потрапив в Легіон прямісінько з російської армії.
Я до последнего не верил в то, что легион существует вообще в принципе, что такое формирование есть. И я узнал непосредственно, как поверил до конца, что он есть, когда я непосредственно в учебно-тренировочный лагерь попал, я туда зашел, я увидел людей, я увидел лютиков, я тогда понял, что да, вот оно есть, оно существует, оно живет. Потому что до того момента не было. Попал я сюда очень просто, я получил повестку, пошел в российскую армию, там поработал немножко диверсантом, перешел линию фронта и оказался, собственно, в легионе.
І як же без коментарів Марка Фейгіна, який сам засумнівався в дієвості російської опозиції.
Есть еще одна такая очень важная имманентная особенность российской оппозиции. Это ее страх, это ее боязнь перед оценкой, которую ей дает через некое общественное мнение российская власть. Обвинение мизопатрии. То есть вы не патриоты, что бы там, знаете, по стандартному выражению со страной не происходило, она всегда права. Ну, правота, понятно, зачастую не политическая, а правота просто по факту принадлежности к России и так далее. То есть, да, вот российская армия, что бы она там ни делала, но состоит она из соотечественников. Власть, которая преступная, да бог с ним, как вы можете считать какой угодно, но значит ли это, что вы должны поддерживать иную власть, власть противника, какой они считают Украину, ну и так далее, и так далее. И вы знаете, мы вынуждены признать, что российская оппозиция, эта рефлексия, она возымела значительное влияние.
На цей форум відреагував мер Львова Андрій Садовий. Як виявилося, йому було невідомо про проведення цього заходу, тож міський голова, недовго думаючи, направив запити у відповідні органи.
Пишуть, що у Львові сьогодні працює форум якоїсь російської опозиції. Учасники нібито Ходорковський, Каспаров, Фейгін, Шендерович та інші прізвища. Мені не дуже відомі. Хто знає, це якийсь жарт, запит у відповідні органи уже відправив.
Натомість Служба безпеки України у Львівській області повідомила виданню «Суспільне», що наразі не мають інформації про захід. І тут виникає найголовніше і найболючіше питання – як саме опозиціонери, які мають російські паспорти, потрапили у Львів? Адже для всіх громадян Р Ф в'їзд в Україну заборонений. Ми не говоримо про військових, які вже перебували на території нашої країни і брали участь у бойових діях. Згодом на сайті Головного управління розвідки опублікували повідомлення, де підтвердили факт проведення форуму у Львові. Також там йдеться, що начальник ГУР Кирило Буданов підтримав проведення подібного заходу як одного з проявів боротьби проти кремлівської диктатури, що також сприяє перемозі України над державою-агресором. За даними ГУР, в роботі форуму взяли участь представники політичної та озброєної опозиції путінського режиму. Зокрема, і делегати від добровольчих підрозділів, які воюють у складі Сил оборони України.
Подібні події наближають кінець режиму Путіна та сприяють консолідації усіх сил, метою яких є повалення диктатури в Р Ф та поразка Кремля у війні проти України.
А тепер інформація для довідки. Вперше форум російської опозиції, його ще називають форум вільної Росії на чолі з Гаррі Каспаровим, зібрався у Вільнюсі ще в травні дві тисячі сімнадцятого року. До його складу входять опозиціонери Володимир Ашурков, Марат Гельман, Андрій Іларіонов, Данило Константинов, Леонід Невзлін, Ілля Пономарьов, Андрій Сидельников, Іван Тютрін, Марк Фейгін і Євгенія Чирікова. В Росії форум визнали небажаною організацією. Водночас Легіон Свобода Росії та Російський добровольчий корпус, дружини бійців яких брали участь в організації заходу у Львові, влада Р Ф визнала терористичними організаціями. Зрозуміло, що учасники цього заходу, ймовірно, насправді представляють опозицію і готові діяти проти російського режиму. Проте, чи доречно проводити подібні події на території України? Вашу думку з відповіддю на це питання чекаємо в коментарях. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Аби дізнаватися усі важливі новини України першими та знаходити прості відповіді на складні питання, підпишіться на наш канал і підтримайте нас лайком під цим відео. Дякуємо. Па-па!